Команда Нісько-Морських сил Збройних Сус України приймає естафету від оперативного команди Південь. Цим заходом ми висловлюємо велику вдячність всім захисникам України, ті, які боронять наші кордони на сході України, а також виражаємо глибоку підтримку всім тим ветеранам, які зробили все для того, щоб над Україною був миром. Да вы раз! Раз! Два! Два! Три! Три! Четыре! Четыре! Пять! Пять! Шесть! Шесть! Семь! Семь! Восемь! Восемь! Девять! Девять! Десять! Десять! Одиннадцать! Одиннадцать! Двенадцать! Двенадцать! Тринадцать! Тринадцать! Четырнадцать! Четырнадцать! Пятнадцать! 15. 16. 16. 17. 17. 18. 18. 19. 19. 20. 20. 21. 21. 22. 22. Право закінчити. Ми передамо естафету команді Сухопутних військ. Особовий склад приєднується до естафети та передає її нашим побратимам. Національного університету Одеської морської академії.